Вітаю всіх! Сайт CoinPayu змінив способи заробітку, додав нові розділи і тепер потрібно звикати до інших правил та умов. І стоїть таке питання: як зараз заробляти на цьому проєкті? Сказати, що стало гірше чи складніше заробляти, я цього не можу сказати. З'явилися нові розділи, нові способи заробітку і, як мені здається, досить цікаві та прибуткові. А саме про це і піде зараз мова, як тепер зароблятимемо на CoinPayu. Вивід залишився той самий, я виводжу на гаманець, іноді на FaucetPay можна виводити абсолютно різними способами, різну криптовалюту та на різні криптобіржі, та виводжу на Payeer. Я отримую на Payeer у доларах. В кінці відео покажу, виведення здійснюється досить просто та швидко. Перші кілька виведень після реєстрації на цьому проєкті розглядатимуться вручну протягом 5 днів. Далі платежі будуть оброблятися набагато швидше, іноді я отримую протягом години, а іноді наступного дня. Спершу розглянемо існуючі розділи, потім перейдемо до тих, які з'явилися зовсім недавно. Що мені тут пропонують? Коли я одразу перейшла на перегляд оголошень, розкажіть нам про себе, щоб отримати більше оголошень. На даний момент я можу переглянути 43 оголошення на добу. Щоб було більше можливостей, потрібно пройти невеликий тест. Він легкий, треба вказати країну, дату народження свою, стать і поставити галочки. І ви отримаєте доступ до більшої кількості розділу «Перегляд сайтів». Як переглядаються оголошення, я говорила їх зараз на даний момент у мене 43. Натискаю на будь-який рекламний блок і зауважу, що тут не обов'язково знаходитися саме на цьому сайті, на який вас перекинуло. Можете повернутися в свій аккаунт на CoinPayu, і там вже будуть йти секунди, тобто будуть показувати, скільки вам залишилося для того, щоб отримати винагороду в point. І ось з таким звуком вам кажуть, що ви заробили бали.
Переходжу до наступного підрозділу «Безрамкова реклама». Тут рекламних блоків менше, але трохи інша система заробітку. Коли ви перейшли на рекламний блок, вас перекидає на сайт, і ви повинні знаходитися обов'язково на цьому сайті, щоб вам зарахувалися бали. Вгорі повзунок біжить різнокольоровий. І коли він доходить до кінця, можна вже повертатися на сайт CoinPayu, і монети на основному балансі вже з'являться. Розділ «Таблиця лідерів», можна її переглянути. Розділ «Пропозиції». У цьому розділі з'явилися нові завдання, наприклад, ігри, їх дуже багато і за різною ціною. Можна заробити 23 долари за одну гру, можна заробити 50 доларів за проходження рівнів у будь-якій грі, і можна заробити 2 центи, можна 27 центів і таке інше. Алібаба, що треба зробити? Потрібно встановити та відкрити цей додаток. І ви заробите 60 монет. Можна потім його видалити. А також внизу бачимо опитування, це вже інший заробіток, але є також цікаві завдання пройти опитування та заробити монети, які при виведенні вже конвертуються в ту валюту, яку ви оберете. Завдання для виконання дуже багато, також у питаннях можна знайти ігри. Розділ «Рекламуйте», можна рекламувати свої посилання, вказати адресу сайту, наприклад, опис, тривалість, скільки користувачів перебуватиме на вашому сайті, заповнити всі поля та оплачуєте це оголошення. Є реферальна програма, у кожного в кабінеті є реф-посилання, копіюєте його та розповсюджуєте в соціальних мережах. Таким чином, запрошуючи нових користувачів на цей проєкт, ви будете заробляти додатковий дохід. Це не так швидко відбувається, але треба розкачати будь-який сайт таким способом, щоб вже ви отримували прибуток. Тепер перейдемо до розділу виведення, і я поставлю на вивід зароблені кошти, які зараз у мене на балансі. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Виведення. Натискаю крипто, перекидаю на сторінку, де я можу вже вивести. Вибрати валюту або електронний гаманець, на який хочу, щоб прийшли гроші. Зазвичай виводжу на Payeer гаманець або на Faucet Pay. Також можна вибрати криптовалюту, наприклад, Dogecoin, Litecoin, USDT, будь-який криптобіржі, наприклад, Binance, Bybit, Trust Wallet, MetaMask можна виводити. І так далі. Я вибираю зараз гаманець Payeer, вказую 6000 point для виведення та бачу, що 6000 points дорівнює 6 доларів. Тобто 6 доларів, 6000 points. Дуже зручно, до речі. Комісія 0. Натискаю «Вивести», підтверджую, все вірно, та платіж буде оброблятися протягом 3 днів. Це мої виплати. Біткоін виводила на Faucet Pay та на Payeer виводила у доларах. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Дякую вам за вашу довіру. Намагаюся робити чесні огляди, показувати свої результати, тестувати нові засоби заробітку. Залишайте свої коментарі. Намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!